Однією з головних загроз для галактики в ті часи були дринґіри – рослиноподібні, чутливі до сили істоти, просякнуті темною стороною. Із покрученими щупальцями та пащею, повною зубів, ці жадібні створіння були об'єднані спільною свідомістю, кореневим розумом, який міг підкорювати інші розуми, навіть джедайські. Проникаючи в свідомість і накачуючи тіло отрутою, дринґіри фактично перетворювали своїх жертв на живих зомбі, що бездумно виконували їхні накази. Саме так вони змусили джедая Деза Райдена напасти на падавана Ріта Сайласа. Лише дивом Ріту вдалося зламати контроль дринґірів над свідомістю друга. Проте згодом виявилося, що ті пошкодили зв'язок Деза із силою настільки сильно, що юному джедаю довелося скласти обітницю Бараш і провести роки в глибокій медитації та самотності. І якщо назва цієї обітниці здалася вам знайомою, не дивуйтеся. Саме таку обітницю склав майстер Торбін у серіалі «Аколіт». Дрингірам також вдалося тимчасово підкорити свідомість джедая Серета та майстра Скіра, коли той намагався зрозуміти природу цієї нової загрози, для чого прийняв їхній вплив та нову рослинну руку. Дринґіри – це не просто чудовиська. Вони нагадування, що темрява може прорости навіть крізь найсвітліше світло. Символ хаосу, гниття та безконтрольного голоду, який з'являється щоразу, коли галактика забуває про рівновагу. Хай буде з вами сила! І пам'ятайте, якщо вам здається, що рослина у вас за спиною поворухнулася, краще не озирайтеся.